Війни не буде, Крим повернеться, Україна буде сильною і успішною, Росія розколиться. Таким бачить майбутнє киянка Ірина Савостьянова. Себе вона не називає ні віщункою, ні ворожкою, ні екстрасенсом. Каже, що просто отримує інформацію. Майбутнім України цікавився Іван Воробйов.
За кілька місяців до трагічних подій в Україні Ірина сильно захворіла. Потім стала надходити інформація, малюватися картинки жаху і страху. Показали кров і російські танки в Криму. Все, що бачила, здійснилося, каже Ірина Савостьянова. Після Майдану люди змінилися. Через потрясіння і кров Україна очищується, а українці відпрацьовують тисячолітню карму рабства, розповідає Савостьянова. Далі все буде добре, запевняє Ірина, але не відразу.
Кровь будет продолжаться в Юго-Востоке. Войны как таковой кардинально не будет. Я видела иностранный сапог на территории Украины еще месяц назад. Э, Я думаю, что все-таки натовские, ну, какие-то альянсовые войска, я не знаю, все-таки если они поставят свои войска на границы с нашими украинскими, я думаю, что вряд ли он пойдет.
Вибори обов'язково відбудуться, впевнена Ірина. Про їхній результат віщунка каже загадково.
Я вижу фантомы людей, мужчин, и мне говорят, что все мужчины, с которыми Украина была в браке, они бракованные. Сегодня она не хочет и не будет в браке.
Незалежно від того, хто буде президентом України, чоловік чи жінка, обирати гаранта Ірина радить за його людськими якостями. З розпадом Росії в Україну повернеться і Крим, каже Савостьянова.
Крым к нам вернется, вернется в следующем году. Там будет кровь, будет, возможно, мародерство, будет э, немножко какая-то эпидемия. У меня ощущение, не было воды и еды.
Янукович живий, інформацію про його смерть не отримувала, каже віщунка. Втім, в травні екс-гарант отруїться або його отруять, але він виживе, проте жити буде недовго.
Где-то октябрь-ноябрь, м, скажем, есть выстрел и есть петля. Наверное, на выбор, не знаю.
Янукович довго жити не буде. Мені так показується, що довго він жити не буде.
Швидку смерть Януковича передрікають і карти тітки Калини із села Верховина, що в Карпатах. Гуцулка Калина та киянка Ірина немов в одну воду дивилися. Обидві бачать попереду багато смути, кровопролиття на Сході, але без війни, повернення Криму і розкол та революцію в Росії.
Россия развалится. Путин никуда бежать не будет, потому что ему просто бежать некуда. А Россия развалится на две части вдоль Урала.
Буде заколот, теж таке буде повстання, як у нас тут робиться. Ну і цього Путіна мають зняти з роботи. Пелевіна.
Обидві віщунки впевнені, в майбутньому Україна єдина, сильна і успішна держава. За словами Ірини, в наступному року країну чекає різкий підйом економіки. Членство в Є С теж не за горами. Головне, кажуть жінки, мислити позитивно і багато молитися. Іван Воробйов, Юлія Дячук, Андрій Хлус, Роман Сукач, Т С Н один плюс один.